Там чи десять сорок п'ять.
Ничего.
Це е, о котрій годині, якщо вас питають, так, ви маєте кудись прийти. Е, о першій годині, е, о першій п'ятнадцять, тобто о котрій годині ми маємо сказати конкретно. Е, годину і хвилину.
О першій сорок п'ять тоді, так?
Так.
Это без пятнадцати два.
Е, ні. Це коли вас е, питають, яка година.
Ну, понятно. Нет, а если перевести на наш язык, то так.
А якщо вам назначають годину, е, на яку ви маєте прийти,
тринадцять сорок п'ять.
Так, так.
то маєте сказати точно. О першій п'ятнадцять, о першій там тридцять п'ять і так далі. А от коли е, просять вас е, сказати, який час, оголосіть час. Так? Е, якщо це е, шоста сорок п'ять, то можна сказати за чверть сьома. Е, ну, е, не так, як вони тут говорять по сьомій, за сьому. Там.
До сьомої, да, тут там чи щось воно.
І в них немає там е, чверть, не чверть, за п'ятнадцять сьому.
Ну, по сьомій вони ж як в англійському кажуть. От, наприклад, по сьомій це сім п'ятнадцять, наприклад.
Ну, до Європи.
сім двадцять. По сьо- двадцять по сьомій.
Ну, це коли розбираєшся вже там, розумієш, що вони мали на увазі.
А, ну.
А коли просто тобі сказали, і ти стоїш так крутиш
Тобто, тобто якщо по,
По,
все.
то це до, а якщо за, то це, ну, щоб їх теж розуміти.
то до половини. Ну, от вони, а за, то перед.
Ну, я ж сидіть не.
Е, так, якщо це е, п'ять п'ятнадцять, там, так, то це буде п'ятнадцять на шосту.
А тут уже на.
А вони говорять по шостій. п'ятнадцять по шостій, так?
По, сі- по п'ятій.
По п'ятій, п'ятнадцять по п'ятій.
Да, да, да.
А правильно українською мовою сказати п'ятнадцять, е, п'ятнадцять на
По шостій? Ні, ні, ні.
На шосту.
шосту.
На
На
Ми вже
шосту.
шосту.
перевалили за п'ять, йдемо до шостої.
А вони на, а вони на.
О, от, от в чому і плутанина у нас.
А у меня есть пропозиция. А может, нам не говорить, как говорят они, и как неправильно, а просто говорить, как правильно? Бо так.
А мы так и говорим.
Так а ми таке.
Нет, но мы же говорим, мы разбираем вот как они говорят, о том, как надо говорить. Вот лично я смотрю, вы тут все умненькие, а я, теп- а я не могу вкурить, что про- ну, по- за, за- Конечно.
Что запоминать, да, правильно, вариант.
Вы говорите, нет, смотрите, Ольга,
Не, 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 не. Смотрите, ну смотрите, вот они говорят так, а зачем нам э, за, э, за себе в мозги, как они говорят?
Как они говорят.
чтоб вы понимали, когда говорят вам.
Щоб ви розуміли різницю і що правильно.
А когда говорят нам?
Да.
А чому ми повинні розуміти всі діалекти?
А,
Ну да.
не, а зачем нам понимать, как говорят нам?
Нет.
А не, нам надо, нам надо понять, нам надо понять, что нам сказать, да?
Главное, чтобы они понимали, что говорим мы. Да.
<laughs> Нам надо понять, что нам сказать.
Ладно, добре, согласна, будем напрягаться, давайте.
Наступне.
Тут інше, зі мною поляки намагаються розмовляти, я взагалі нічого не розумію, що
Так, з годинами зрозуміли, так?
Так тебе украинскую надо мову польскую найти, будем поляков учить давай.
вони кажуть. Та нащо воно мені?
Через день.
Мені вистачає української так.
Потом английский.
Китайською, китайською
В
У вас так холодно
ще
Україні я буду
тут, я
У нас вообще
українська мова.
нагрілася в бусика.
всегда тепло, у нас вообще отопление есть. Это, это видно, уже совсем протохолодило. Скажи, у нас всегда, у нас жара, у нас зимой жара. Зимой к нам придете, у нас очень жарко. До зимы доживем, зимой приходите еще. До зимы ходите, согреетесь.
Так, мені сказали тільки до кінця навчального року. <laughs> Далі там буде видно, де ми будемо далі. Так, зараз повиправляємо трішки словосполучення. Коли неправильно вживається? Відповідно постанові. Як буде правильно?
Мне кажется, все правильно.
За постановою. Ні? До, відповідно до постанови.
До. Відповідно до постанови. Згідно наказу.
Ну, це треба знати.
Згідка за наказом.
З, з наказом.
Наказ.
З наказом или за наказом?
Згідно з, з, з наказом.
З наказом.
Не подходит мне нифига.
По хворобі. Часто ми відпрошуємося там по хворобі.
Я как?
За хворобою. Так?
Давайте ви там нічку пишемо.
В зв'язку зі станом здоров'я.
Можна, так. Якщо не знаєш, як правильно сказати коротко.
Так, да.
За станом здоров'я, так.
Ого.
Через хворобу.
М.
Фу, правда.
Це треба знати, це треба знати.
Ну, коли ти печатаєш постійно накази, чи, то ти то, то все
Тоді ти й запам'ятаєш.
Вот это только и запомнил,
запам'ятаєш.
Так, коли одне й те саме постійно робиш, то, звичайно,
как правильно наказ писать. А больше ничего.
Да, да, да.
запам'ятовуєш. При допомозі.
За допомогою.
За допомогою.
О, о.
Та
В залежності від. Нібито звучить і правильно, так?
Залежно від.
Залежно від. Не дивлячись на це,
Не звертаючи,
Незважаючи.
Не зважаючи.
не зважаючи.
не зважаючи на це, так. Незважаючи на всі неприємності в нашому житті, ми все-таки вчимо українську мову <laughs> і виправляємо.
И на позитиве. Вы посмотрите, какие мы позитивные.
На позитиві.
Боже, мы такие гарнюни. Выучим, не выучим, но, но гарнюни, не говори.
Ну,
Так, і наостанок хочу ще звернути увагу на м, словесний наголос.
Ну, це точно.
Мгм.
Е, зачасту е, неправильно робимо наголоси. Новий чи новий?
На вы.
Новий.
Новий.
Новий. Так, за новим... Е, господи, забуваю слова навіть, <laughs> як хвилююся. Е, за новим правописом Авраменка.
Новим правописом Авраменка.
Новим <laughs> правописом.
<laughs> Ну, ми ще раз новий же ж кажемо.
Новий, так.
Тільки запам'ятовувати.
Е, так,
Постійно, так, це постійно.
Так, це
постійно
Тому що воно, ну...
забувається все.
А коли особливо от, е, в процесі розмови,
Взагалі все
А ще, а ще
так, взагалі
вилітає з голови.
цікаво, за,
забуваєш ті всі правила, які вчив п'ять років в інституті, в школі скільки працюєш, забуваєш всі ті правила і говориш так, як,
да, да. Як, да.
Як звик, так?
як звик уже, так. Тому і дуже в нас розповсюджений суржик. Так, фаховий чи фаховий?
Фаховий.
Фаховий.
Фахи.
Фаховий.
Фаховий за
Эх,
Я дуже не знаю.
Авраменком.
Фаховий, фаховий.
не все знаете, оказывается.
А фахівець?
Випадок чи випадок?
Как?
Випадок.
Випадок.
Випадок чи випадок?
Випадок.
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 Я думаю, чого.
Випадок.
Випадок.
Ви.
Правильно, випадок.
Е, числівники. Одинадцять чи оди, е, так. Одинадцять чи одинадцять?
Одинадцать.
Одинадцять.
<laughs> Мы это уже поняли, что вы сначала правильно говорите. <laughs>
Е, так. Е, рукопис чи рукопис?
Рукопис.
Рукопис.
Рукопис. Е, так, машиноопис чи... Ну, все правильно вже сказала.
Це ми вже знаємо.
Машина.
Вже думаю, як неправильно сказати. Перепис чи перепис?
Перепис.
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 Чи перепис? А ну що і так, і так уже.
Це
Перед.
А може і так, і так правильно.
у нас і так, і так звучить.
Перепис, перепис.
Згідно.
Перепис.
Згідно
Перепис.
Згідно
перепису.
Перепис.
перепису.
Так.
Пер...
Так. Е, так, коли ми не знаємо, так правильно ми сказали чи неправильно, ну це незалежності не залежить зараз від наголосу, а залежить е чи и ми там що говоримо, так?
Угу.
Е, а особливо пишемо. Як сказали, так вже і сказали, там хай буде. А от особливо, коли ми пишемо, якщо ви не знаєте, як правильно там е чи и ми вживаємо, змінити слово так, щоб у та е чи и стали під наголос. І тоді ми чітко чуємо там е чи и.
Ну да, це правильно. Ми наголошені правило.
Ми наголошені, так.
Ми наголошені.
Наголошення, не наголошення.
Я вже так і писати не буду, вряд, вряд ли мені ще доведеться десь щось писати.
Забув? Ой, зачекай, тебе ж дитина, ще п'ятий клас в тебе попереду.
Никогда не говори никогда.
Так. Я коли навчалася в інституті, теж говорила, що я ніколи не буду вчителем
У мене вже один закінчився. Я навчу уроки не вчила.
Угу.
працювати. Ну, так склалося, що працюю вже вісім років.
Подивишся, я теж казала, зараз всі.
Е, так, ну і наостанок хочу вам зачитати слова нашого відомого Максима Рильського. Я знаю, думаю, що ви всі знаєте, так, ці слова. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян.
Плекайте мову.
Чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Саме е, суржики вважають, що це бур'ян нашої української мови. Так. Працюйте над своєю мовою, виправляйте.
І не соромтеся. Якщо вас виправляють, не звертайте на це увагу. Головне бажання і те, що ви це від душі
Улыбайтесь
Да, мы так и
робите.
далі.
робимо, особенно я. Мне вот хоть, я ж как, я как можу, так розмовляю. Мне что замечание, я не обижаюсь, хай сделает замечание.
А я приходжу,
Я прислухаюся, а що робить? І розмовляю далі.
а я
Послухайте
Ні, Оль, ви,
приходжу,
українську.
е, я перший раз вас десь почула, побачила півтора року тому взимку, то ви взагалі нічого не
почала, я приходжу і починаю довго бити, я кажу, можна я по-російськи буду казати? Я говорю, бо довго потім мене, мене слухати.
<laughs> Ну що, розмовляла як могла.
було. А зараз ви вже набагато краще, так.
Ні, зараз є.
Ну, писала коли перейшла писати українською мовою все,
Ты знаешь, я иногда сейчас вот звоню там куда-то, да, или мне это звонят, и я начинаю, ну, я говорю на русском, а потом же говорю на украинском. И мне говорит, но видно, видят, что у меня шумковерка, говорит, размовляйте российскою, не напрягайте себя, чтобы вам было удобно.
тяглася мова. І, да, дуже нормально.
А я реально, так я себя и не напрягаю.
Уже не напрягаю.
Во-первых, даже когда я вначале я не напрягала, я хотела, понимаешь?
Автоматом.
И теперь, когда говорят, ой, размовляйте ну, чи- на, на чисто русском, так я себя не напрягаю. Я просто уже, ну, за два года ж и видео снимаю, ну, ну, там я себя стараюсь. И то иногда забуду, потом начинаю, я уже смотрю, что если я себя беру в руки и не спеша начинаю думать, то я все слова уже знаю. Может, я неправильно их говорю, но я могу это сказать. Потом уже всякие два года худо-бедно на украинском пишу статьи. Как я их там не пишу, как я одному товарищу говорю. Я говорю, разговаривать не умею, но ты, ой, но ты видел, как я на украинском пишу статьи? А он мне говорит, Ольга Даниловна, вы не обижайтесь, но это не русский, не украинский. А я говорю, Тём, мне кажется, прям, ну так прям пишу все украинские слова. Он говорит, ну вы не обижайтесь, это не русский, не украинский. Так что
Ну, до речі, український чи український?
украинский.
Український. Всі розуміємо, а все одно говоримо український, так?
Ну, тоже.
Український, так.
Да.
Всі
Мы тут недавно то, что работали, и тут ну, местные жители, жители, мешканцы, подходит парень, ну, ему лет тридцать шесть, где с маленьким мальчиком, но он же прям, а он такой, этот, или уже демобилизовался, или в отпуске, ну, такой военный. И, ну, это ж слышит, а мы что так разговариваем, и, ну, что я говорю, я, я говорю, ну, говорит, ну, начал мне делать замечание, что я ж не так разговариваю. А я разговариваю, я, я также говорю, украинская, не, говорю, ну, неправильно делаю ударение. Ударение. Он мне раз исправил, второй раз исправил. А я начинаю говорить, опять же, неправильно ударение я говорю. Я смотрю, он уже нервничает. Я говорю, вы не нервничайте. Я говорю, вы к нам почаще приходите, будете нам помогать и будете меня исправлять. Но если меня, говорю, с утра до вечера исправлять еще, говорю, полгода, я уже начну правильно делать ударение. Ну, ну, а что делать? Вроде как бы в шутку, понятно, что каждый день, ну, по-разному бывают замечания. Но вот лично я для себя взяла такую методу, я на это не обращаю внимания. Мову надо учить, ну, получит, как ваш муж. Он не может выучить, понимаете? А я хочу, но тоже не могу, но буду стараться.
Ні, він розмовляє. Бо вчора йому говорю, завтра йду на заняття в хаб.
Я, да.
Він намагає, він коли повільно думає, що говорить, він там побудує собі речення е, в голові і може видати щось там. Ну, там не та ситуація, коли треба думати про українську мову,
Да, ну, понятно.
Да, щоб перекладати.
йому треба там швидко все зробити, а він ще буде перекладати у себе там.
Ну, але це тут, тут україномовне середовище. Я поїхала додому.
І зразу, зразу на суржик, одразу на суржик.
І одразу перейшла на...
Е, а потім через рік приїхала додому, і я вже зрозуміла, що я російською мовою, як раніше, я вже не вмію розмовляти, мені треба вже якісь слова з української мови на
Не можу.
Ну.
російську перевести.
Не, не, не перекласти.
Так що тут мовне середовище, воно то все.
Ну, я вийшла заміж, я розмовляла суржиком. Я з села, там Мілове під е, самою Росією, але ми суржиком українським роз,
О, цікаве місто.
Меловой знаем, да.
е, розмовляли. Е, Вийшла заміж за чоловіка, він русскоязычный, від корней до волос і до ногтей на ногах. Е, З ним розмовляю російською, мама поруч моя сидить, я з нею переключаюся на суржик і отак от. І інколи навіть не, не розуміла, як я розмовляю.
Чи на русском, чи на украинском.
Ну, і е, ну, якось під, на підсвідомості це само собою там переключалося. До нього звертаюсь так, туди звертаюся до мами суржиком. А в школу вже приходиш, е, вже треба розмовляти українською мовою. І складно. А зараз взагалі не розмовляю російською мовою, навіть з ним вже все розмовляю суржиком. Українською не, не дуже виходить, бо він російською якось, ну, плутається, заважається, але і російською вже не розмовляю.
Ми за двадцять років так і не перебили ніхто один одного. Я російською, він українською.
Так, ну що, будемо закруглятися, фотосесія.
Так, е,
Так, коли ми вас чекаємо дру- другий раз?
Наступний.
Наступний.
наступного разу
Наступний.
Другий, друг, ну другий же есть.
е,
Не, не, ну хоть
Але
Другого разу, ні?
как-то, да. Другий.
Наступного разу.
Для нас другий, для
е,
Так.
Катюхи наступний.
наступний раз у нас виходить, е, ну, мені сказали через тиждень до вас, як ви хочете.
Мы хочемо, э, ну вы же говорите, до конца учебного года, то что вы к нам два раза придете, уже учебный год кончается.
Да, ще два місяці.
Кожного тижня хочете, так?
Не, ну если вы можете, если вам не напряг, давайте кожного тижня, ну хоть, хоть чуть-чуть.
Е, ну давайте, я прийду двадцять шостого.
А потом с первого сентября начнем, да, вы же первого сентября.
Тоді буде видно, де ми будемо.
А где вы будете? Тут будете, куда нам деваться?
куди ви вже
Добре, так что, на следующую пятницу?
Давайте,
На
Давайте в пятницу, на наступну пятницу на одиннадцать часов, чтобы не путались.
на п'ятницю. Давайте Давайте. Так, тільки давайте обговоримо, яку ви тему хочете працювати.
Ні, ні, ні,
Бо ну, так складно, що, знаєте.
Э, Вот смотрите, ну мне вот эта схема, как вы начали, мне понравилась, да, вот эти, как бы, я думаю, это нормально. Просто, может быть, м, э, сразу раз вот приступить, вот как правильно говорить, да, вот слова, вот как вот я считаю, нам, ну, писать э, придется, мы перепишем як-нибудь. Времени мало, если мы прям глобально учили, то надо все. А раз так, нам главное, что научиться правильно размовлять слова. То есть вот эта вот тема, как вы где-то правильно слово, неправильно, вот вы там наголосы. И вот я думаю, вот в этом самые, обы- самые насущные какие-то слова. Ну а дальше вы как вчитель, что скажете, то будем поглощать.
А наголоси це треба е, вивчати, ну, слова, так? Немає такого правила по наголосу.
Наголос можна, е, наголос можна перевірити за словником.
Все, я зрозуміла. Це тільки слово.
Е, Запам'ятати.
Так, ну, тобто правила такого немає. Угу.
Правила немає.
Завчили. Альона, якщо ти будеш жити в Тернополі,
Да. Не
Тоді
просто з
буду.
наголоси, що ви.
розумним видом кажеш
Я до него не
Ні, я розмовляю.
так, як ти кажеш.
дозвонилась.
Ні, я не за те. Я розмовляю.
Тут наголос взагалі ніколи нікому не потрібен.
Знаєш, що цікаво? Я просто в групі у нас.
Нет, девочки, но есть такая ситуация, когда ты не на улице, блин, да ёпсель-дропсель. Когда ты не на улице вообще, да что-то я не знаю, что-то тут на- наделали.
Наверное, вот это как-то.
А ну, придержи, пожалуйста.
Я за те, що от у нас в Телеграмі є херсонський, е, ну, чат ведет.
Так, девочки, давайте фотографуватись, не будем задерживать.
І він викладає, ну це по своєму, викладає эти слова.
Я выключаю.
Ну,